Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Надя, і сьогодні я знімаю дуже цікаве відео, що у моєму холодильнику. У цьому відео ви дізнаєтеся, які продукти я люблю, що найчастіше я їм та без чого взагалі не можу жити. Тому так, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною та продовжуйте дивитися відео. Почнемо з того, що у нас у квартирі є холодильник та морозильна камера. Ось справа холодильник, зліва це морозильна камера. Холодильник та морозильна камера від фірми Gorenje. Це фірма, якій я довіряю, оскільки багато техніки у нас вдома від цієї фірми. Також на холодильнику у мене є тільки дві ось таких штучки. Це є наклейки такі, магнітики. Я люблю мінімалізм, але я не люблю, щоб було чогось багато. Ось так. І так, та-да-да-дам! І так, почнемо з самої верхньої полички. У мене тут така штучка для бутилок, тому я ставлю сюди бутилки. Що в мене тут є? Активія 0,05% жирності. Люблю я такий біфідо-йогурт, він дуже смачний. Також кефір від Простоквашино, до речі, він мені не дуже подобається. Тоді як від білої лінії Біфідо 2,5 більше мені подобається, він набагато смачніший. До речі, ось такий від білої лінії я п'ю після тренування через годину. Ось, щоб не голодати. Далі у мене тут стоїть коров'яче молоко, отакі бутилочці скляні, так краще зберігати. І також Coca-Cola Light. До речі, ніколи не пила Coca-Cola, останнім часом почала пити. Люблю ось таку Coca-Cola Light. Тут мінімум калорій, ну, солоденька, смачненька. <laughs> Ось, так що деколи я себе балую. Опускаємося на другу поличку. Це поличка, в принципі, можна сказати, моя, тому що тут в більшості продукти, які люблю тільки я. Так, це є ось такий плавлений сир янтарний від ферми. До речі, дуже смачний. Він пастоподібний, мастити на хлібчик саме то. Або на хлібці, до речі. І такий, це я не дуже люблю, він не такий смачний, як цей. Також в такому контейнері я зберігаю солений сир, це є сулугуні. Взагалі дуже люблю сулугуні, моцарелла, це мої улюблені сири. На ринку знайшла місце, де я завжди купляю сулугуні, моцареллу та різні молочні продукти. У них є великий вибір домашніх продуктів. І також тут я купляю свою улюблену копчену скумбрію. Я просто її обожаю. Також далі знову ж таки сир. Ось в такому пластиковому контейнері. Це в мене творог, сир, який я їм зранку або деколи вечором, ну, більшості зранку я снідаю сиром. Далі тут стоїть йогурт. Я з Володю взагалі дуже люблю йогурти. <laughs> Я взагалі могла б жити суто на самих йогуртах, але це так, до слова. Ось такий йогурт з персиком, теж смачний, до речі. Ззаді, так, щоб я її не часто бачила, стоїть халва. <laughs> Вона дуже солодка, дуже смачна. Ось зараз вам покажу, яка. Я люблю ось таку. Шоколадна зебра називається. Це є ванільна халва плюс шоколадна. Зранку деколи дозволяю, під каву, під чай.
Тут знову ж таки йогурти. Ось такий люблю живинка, йогурт полуниця ківі. Соломійка в нас п'є ось такий радивилівський йогурт з полуницею вона любить. І також ще йогурт без наповнювачів, 2,5% жирності, класичний від Молокія. До речі, дуже смачний. Я додаю до нього повідло або якісь ягідки, і дуже смачно виходить. Ось, можу так поснідати або перекусити. Переходимо до наступної полиці. Тут у мене полядвиця нарізана для канапки. Володя собі зранку робить канапки. Ось, і щоб він не тратив зайвого часу, я її нарізала. Тут ззаді я маю сьогодні жарити налисники з м'ясом. Зробила ось такі трикутнички до грибної юшки на вечерю. Тут розморозилися ескалопи свині, ось такі маленькі медальйончики, 4 штучки, це Володєві на роботу. Так, далі тут стоїть масло. До речі, купляю ось таке франківське, солодковершкове, і воно має 82% жирності. Дуже смачне. Стоять шпроти. Не знаю, чого вони стоять, їх ніхто не їсть, але стоять. Далі тут стоїть рибка моя. Я обожаю скумбрію гарячого копчення. Це просто нереально. Раз в тиждень або раз в 2 тижні я обов'язково мушу купити, тому що мене реально тягне <laughs> до риби ось такої. Більше риби я, в принципі, протягом тижня не їм, хоча я знаю, що це погано, але якось я не хочу. Оскільки зараз літо, жирного не дуже сильно хочеться, тому раз в 2 тижні я десь так їм. Далі тут стоїть мамина гречка. На наступній поличці у мене стоїть грибна юшка. Також в цьому графіні стоїть вода холодна. В цій каструльці стоїть вчорашній борщик, ще лишився на одну порцію. Далі сметана, обов'язково домашня, або купляю на ринку, або нам передають батьки Володі. Далі тут стоїть сливове повідло. Робила Володіна мама, воно просто нереальне, воно настільки, воно густе, воно таке смачне. На сніданок я люблю полити сир домашній ось таким повідлом, буквально одну-дві чайних ложки і з кавою або з чаєм. Це просто неймовірно, я так дуже люблю. Також тут яблучне повідло, також передала свекруха. Ось таке, воно дуже густе, дуже смачне, взагалі нереальне, я не знаю, як може колись <laughs> буду робити повідло, то я спитаю рецепт. Також томатна паста, завжди беру ось таку, 33 помідора. Вона найсмачніша, вона найнатуральніша, в ній немає ніяких <laughs> добавок хімічних. Ось це у мене кокосове молоко, робила його я вчора. Воно просто настільки смачне, я зробила 2 бутилочки і ми з малою вже от одну випили. Це просто, це щось, це просто райська насолода, кокосове молоко, ну що може бути краще? Я його п'ю просто так, або додаю у смузі, або у коктейлі. На наступній поличці у мене стоїть ціле море персиків домашніх.
Ось таке ціле море-море. Ох, обожаю їх. Вони дуже смачні, дуже солодкі. Це домашні персики, мені привіз їх тато. Далі тут у мене стоїть така вітамінна суміш. Це є різні сухофрукти, горішки та мед. Це дуже смачно, це настільки смачно та корисно, що це просто важко уявити. На осінь, на зиму саме то. Далі також тут стоїть мед, оскільки він рідкий, я тримаю його у холодильнику. Далі тут в куточку, я так поставила самий куточок, щоб я не бачила, коли відкриваю холодильник. Ось така смачненька полочка. Ось такі вкусняшечки у мене тут стоять. Давайте по порядку вам покажу, що я люблю. Я обожаю баунті, взагалі все, що пов'язане з кокосом, я дуже сильно люблю. Далі Milky Way, ось така. Взагалі все, що молочне, все, що стосується кокосу, я дуже люблю. Чорний шоколад з начинкою всередині тірамісу, 73% какао. Дуже смачне, взагалі смак теж дуже обалденний. Також тут стоїть соломка соломічина, яку я маю завтра принести в садочок у вигляді <laughs> подарка. Кожного разу, коли я забираю малу садочка, я їй щось приношу смачненьке. На ринку я знайшла ось такі штучки, це є такі желейні конфетки, похожі до бджілки. Я думаю, це і є бджілка, вони просто нереальні. Я дуже люблю. Смакота. Треба зупинити відео. Обалдеть. Блін, треба закривати, бо всі їм. Так. Переходимо до наступної полички. Це поличка для фруктів та овочів. Ось так вона у мене виглядає. Ви знаєте, я можу без всього прожити, без м'яса, без риби, але без фруктів і без овочів це просто буде нереально для мене. Ось тут у мене стоїть два банани, я просто обожаю банани. Можу з'їсти один в день, не більше, в принципі, але для мене це необхідність. Виноград, дуже люблю зелений виноград, головне, що він був солодкий. Також стоїть пучок свіжої м'яти, додаю я її у чай, тоді чай має такий приємний свіжий аромат.
Remember when a smile from a stranger could make you smile? Fresh breeze on your
Оранжева малина, до речі, вона дуже солодка. Порівняно з такою вишневою, вона набагато солодша. Ось, я її дуже теж люблю. Таку малину ми перетираємо сметанкою, додаємо трошки цукру і все, дуже смачно виходить. Лимончик, дві штучки нектарину, дуже люблю нектарин. Взагалі, це є, певно, один із найулюбленіших моїх фруктів. Також болгарський перчик. Багато перчика, бо Володя його дуже любить. Огірочки на салатик, зелена цибулька.
Ось така. Купила сьогодні, до речі, на ринку свіженьку зелень, тому воно дуже все свіже. <laughs> Так. Тут стоять помідорки домашні. До речі, помідор з ринку, з теплиць я не їм. Я люблю такі домашні, от, які бабульки продають. Так що так, оці, до речі, помідори у нас з дачі. Виросли у нас ось такі помідорки. Класні, правда? Знаєте, з овочів я саме більше люблю помідори. Не огірки, не перець, іменно помідори. До речі, я знаю, що вони дуже корисні для серця. Якось так. Ось тут у мене різна зелень, це у мене кінза, зберігаю я її ось в таких пакетиках. Вона так класно зберігається, нічого не розсипається по холодильнику. Ось така. Додаю до салату, додаю оливкову олію. Також шпинат. Шпинат я люблю обжарювати на оливковій олії, також додаю до нього шампіньйони. Це що таке? Це петрушка і шпинат. Знову ж таки, люблю шпинат. Ага, тут ще печенько. Ось така. До речі, дуже смачне, перепілка на перепелиних яйцях. Ось таке. Воно, типу, корисне, але мені дуже подобається смак. Ось такі печенюшки у вигляді перепілки. Також тут дві пачки шампіньйонів. Ось таке. Два брикета. Дуже люблю шампіньйони, до речі. З овочів я саме більше люблю гриби, також помідори. Ось, це мої улюбленці. Так, з цією поличкою ми закінчили. Перейдемо до дверок, що у мене тут є. З самого краєчку у мене стоять ліки, які потрібно зберігати в холодильнику. Також паста для шугарінгу, для депіляції. В такому контейнері у мене стоїть гіркий шоколад, 99% какао. І стоїть мій улюблений хлібчик, ось такий фуршетний, зерновий. Дуже смачний, ось такий з різним насіннячком. Ось, я люблю такий і бородинський. Також деколи їм білий, але це дуже рідко. На наступній полці у мене стоять яйця і також дві пачечки вершків від бурьонка. Додаю до кави. Ось буває таке, що немає молока, тоді додаю вершки. Наступна поличка, стоїть тут вино, соєвий соус преміум, також яблучний оцет, ось такий від Іберіка, майонез, соус барбекю, згущенка. До речі, дуже люблю згущенку. Взагалі просто обожаю, додаю її до кави або також до чаю. Також гірчиця медова, дуже рідко використовую, взагалі лишилася з якогось свята. Ось таку бутилочку я перелила сироп з коньяком, щоб додавати до випічки. Також аджика по-кавказьки, дуже смачна, в міру гостра, не дуже сильно, в принципі, гостра. Також дріжджі, буду пекти хліб на днях і сухі дріжджі. Тож їх тут ціла туча понакупляла.
Що це? А, це соломійчині горошки такі, я їх купляю, але її не даю всі зразу, а де зберігаю в холодильнику решта. І тут ціла туча різних пакетиків. Зараз я вам покажу, що це взагалі таке тут є в мене. Це пакетики з сухофруктами, тут у мене ізюм, кунжут, цукати і арахіс солений, і також мелені грецькі горіхи. Додаю до печива, до різної випічки. Це все, що в мене є в холодильнику, і тепер покажу я вам, що є у мене у камері. В камері від холодильника зайнята тільки одна полка. Тут це є вишні свіжі на пиріжки, також м'ясо, тертий бурячок, дві пачки по пів маргарину, я робила печення, в мене залишилось. Також тут риба нам передали і тертий буряк для борща. Готовий сирий буряк я тру і заморожую, щоб буряк не гнив. І також морозилка. Я думаю, не буду показувати кожну полку, оскільки це займе дуже багато часу. Я тільки так покажу, що я як розподілила. І так, перша полка — це є все на холодець, це є кугутик, ножка на холодець, легені, сало і все тому подібне. Наступна полка — це м'ясо, м'якоть свинини, суто сама м'якоть по пакетах пофасована, фарш. До речі, я собі ставлю ось такі листочки, де написано, що це таке. Далі тут печінка, печінка на холодець, м'якоть, м'якоть, на шашлик, на шашлик і фарш. Детально не буду показувати, в принципі, смислу не бачу. Наступна полка. До речі, я нічого не прибрала, так що не дивуйтеся, що в мене так все порозкидувано, оскільки я не планувала знімати відео. Це є у пакетах морожена чорниця, повністю ягодки, без цукру, просто так насипані. Ось тут один пакет, другий, ну і так донизу. Далі морожена обліпиха. Я дуже люблю обліпиху, мені подобається її кислинка. Також робила я шоколадні конфети і я їх заморозила. Не знаю, куди їх буду використовувати. Далі заморожені банани. Люблю просто розморозити в тарілочку і їсти як морозиво. Далі тут морожена чорна горобина. Далі, там далі вишні і смородина. Цілий контейнер кропу нарізала я, ось так дрібненько. І в пластиковий контейнер і закрила плівкою. Зручно в зимі витягувати та варити різні супчики, або просто додавати навіть до салату. Далі знову фарш, фарш, фарш. Ось так.
Наступна полка дуже тяжко витягувати, оскільки тут все тяжке. Так, клубніка. У мене ось тут написано клубніка. Просто пом'ята з цукром. Також клубніка. Також тут ягоди, смородина, малина, коротше, все докупи. Тут смородина мелена. На зиму, коли мала хворіє, я її розморожую і роблю різні напитки. Там внизу також клубніка. І взаді це є порички. Цілі плюс цукор. Ось у таких пакетиках. Наступна полка, якою я дуже часто користуюся зимою. Тут у мене морожена фасоля, ще раз фасоля, помідори чері. Ось такі порізані половинками, з них я роблю соус. Ось там ще є. Ось там ще до самого низу вони. Також ось це зелень. Якщо варити зелений борщ зимою, ось зелень готова, вже є нарізана. Далі бутилочки. Ага, це смородина мелена, теж смородина. Заморожені дріжджі. Ось такі баночки від морозива. Я їх пристосувала для зелені. Це петрушка. Тут горошок зелений. І ось тут теж горошок зелений. Хочеться в зимі чогось зеленого, тому так. І ось тут, що це таке? Це сир. Це сир домашній. І остання поличка, тут два пакета малини, які не влізлися в попередні ящики. Це малина перетерта з цукром, і також ось тут ціла така полочка різних кісточок для супу. Там кістки, м'ясо, всяке таке. Тобто для бульйону. Це все, що є в моїй морозилці. В принципі, на кожному ящику детально я не зациклювалася, оскільки це вийшло б відео дуже довго. На цьому буду закінчувати. Якщо тобі сподобалось відео, став пальчики вгору, підписуйся на мій канал і до нових зустрічей. Пока!
Go, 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 go.